Військові РФ за добу випустили 354 снаряди по правобережжю Херсонщини. Через влучання стались три пожежі. Безплатні мовні курси, україномовна література в бібліотеках та кінофестиваль українських фільмів. У Херсоні мовознавці, освітяни та представники влади обговорили шляхи реалізації програми державної мовної політики. Сім країн-учасниць та благодійна допомога від глядачів. У португальському місті Брага завершився фестиваль, присвячений підтримці Херсонського театру. Пошкоджені житлові будинки, будівля торгівельного центру та вирва в асфальті. Зночі російська армія обстрілювала Суворовський та Корабельний райони обласного центру, дачні ділянки. Під вогнем було і передмістя селища Антонівка, Молодіжне, Зеленівка, Інженерне, Придніпровське. У Зеленівці поцілили будівлю школи. Загалом минулої доби армія РФ Херсонську громаду обстріляла 20 разів. Випустили 101 снаряд. Внаслідок влучань стались три пожежі – дві в обласному центрі і одна в Бериславі. Загиблих і поранених немає, говорить речниця ДСНС України в Херсонській області Оксана Ульянова.
На пульт зв'язку 6-ї державної пожежно-рятувальної частини міста Берислав надійшло повідомлення про те, що ворожий снаряд влучив в житловий будинок і виникла пожежа. На місце події виїхав черговий розрахунок підрозділу. Вогнеборці швидко ліквідували загорання. Другий виклик на номер служби 101 міста Херсон надійшов вночі 10 травня. Після ворожого обстрілу пожежа виникла в недіючому торгівельному центрі. Вже вранці на пульт оперативно-координаційного центру міста Херсон надійшло повідомлення про загорання недіючої будівлі в одному з мікрорайонів міста, також внаслідок ворожого прильоту. Рятувальники швидко прибули на місце події та, не дивлячись на загрозу повторних обстрілів, ліквідували пожежу.
Російська армія вкотре вдарила по цивільній інфраструктурі Станіслава і Кізомиса Білозерської територіальної громади. Поцілили в дитячий садок і фельдшерський пункт.
Знову авіабомби. В інших населених пунктах також є прильоти, на щастя, поки що без постраждалих. Близько 40 зруйнованих сел майже повністю на території Херсонської області з 228 населених пунктів 40 майже повністю зруйновані, так як зруйновано Посад Покровське. Це і Давидів Брід, і Потьомкіно біля Високопілля, і інші населені пункти.
За інформацією начальника Бериславської районної військової адміністрації, від артилерійського обстрілу поранення отримав 53-річний чоловік в селі Одрадокам'янка. Він перебуває у лікарні. Під обстрілами минулої доби були Бериславська, Нововоронцовська, Новоолександрівська, Милівська та Тягинська територіальні громади. Пошкоджені будинки і господарські будівлі. Катерина Гончаренко, Ольга Ляшенко, Ігор Петченко. Суспільне новини Херсон.
Мовознавці, освітяни, представники влади разом обговорюють програму розвитку та функціонування української мови. Її затвердили до 2025 року. За словами мовного омбудсмена Тараса Кременя, Херсонщина – перший регіон, який запровадив відповідну програму.
Усім сказати, що молоді фактично стикаються з структурними підрозділами обласної адміністрації.
До бесіди він долучився онлайн. Говорить, іспит на знання державної мови для посадовців важливий.
На офіційному ресурсі обласної військової адміністрації, інших територіальних громад має бути інформація про можливість опанування української мови. Чи це інформація, яка буде зібрана вашими структурними підрозділами, чи та інформація, яка є на нашому сайті, але однозначно треба таку інформацію максимально поширювати через всі засоби комунікації.
Люди, які пережили окупацію, переходять на українську автоматично, говорить директорка департаменту реалізації гуманітарної політики облдержадміністрації Віолета Царькова.
Програма затверджена на 2023-2025 рік, є фінансування, але на цей рік виділяється тільки на два там заходи проекти, все всього 200 тисяч. Багато заходів, вони проводяться безкоштовно, да? І вони не потребують додаткового фінансування, і вони вже працюють.
Серед проєктів, які вже почали реалізовувати у Херсоні і на деокупованому правобережжі в рамках програми, безплатні мовні курси за програмою «Єдині», розповіла Царькова.
В цьому році ми проведемо такий проєкт «Кінофестиваль». Це буде вперше, це буде кінофестиваль, ну, українських фільмів. Ну, плануємо, що він вже буде тут, у місті Херсон, тут в артхабі в укритті. І сподіваємося, що коли він вже десь восени буде проходити, вже буде вся Херсонщина звільнена.
Ще один важливий пункт програми – наявність україномовної літератури у бібліотеках Херсона та області. Загалом попит на неї серед херсонців зріс за останній рік, розповідає начальниця управління культури Херсонської міськради Світлана Думинська.
У 2022 році в грудні провели книжковий Миколай. Це Південний фестиваль книги та читання, який націлений на популяризацію української книги, українських авторів, які пишуть для дітей. До нього долучилися і наші письменники з Херсона, з Херсонщини. От, тому він буде йти далі, розвиватися. Це один із напрямків. Плюс у нас зараз в бібліотеках впроваджуємо можливість людям приходити, долучатися до курсів української мови.
Програму фінансуватимуть з обласного і державного бюджету, йдеться на офіційному сайті Херсонської обласної військової адміністрації. Цього року на її реалізацію передбачили 735 тисяч гривень. Всього заплановано витратити 3 мільйони 305 тисяч гривень. Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон.
Організатори фестивалю – Євразійська театральна асоціація та театральна компанія міста Брага. Участь у ньому взяли 7 країн, розповідає генеральний директор Херсонського обласного театру Олександр Книга.
Це було так зворушливо, коли всі друзі нашої Євразійської театральної асоціації, яку я очолюю вже другий термін, приїхали, щоб підтримати саме наш театр. Уявіть собі, театр з Казахстану, театр з Киргизстану, театри з Туреччини, театри з Португалії, навіть з України.
Протягом тижня учасники фестивалю демонстрували свої вистави. Тематика різна. У виставі «Птахи» за Арістофаном португальський театр показав общипану курку, яка видає себе за орла. На думку Олександра Книги, це українське уявлення про рашизм. Актори вистави – біженці з України.
З України, правда, цікаві були проекти. Це якраз тимчасово переміщені творчі люди, які зараз знаходяться в Португалії. От знову ж таки, друзі театрали наші португальські їх зібрали докупи, дали можливість їм творити, контракти їм підписали, вони отримують зарплату цілий рік. І вони випустили кілька вистав. І ці вистави теж от були на фестивалі представлені.
Атмосфера фестивалю надихнула на нові проєкти, говорить Олександр Книга.
В кінці фестивалю нам навіть вручили мені 3400 євро. Це те, що надонатили глядачі, які приходили на вистави і там кидали в скриню гроші. І ще 50% від продажу квитків буде перераховано теж на підтримку нашого театру. А нам це сьогодні дуже потрібна ця підтримка, бо ми намагаємось відновити роботу театру, а випустити виставу без коштів сьогодні просто неможливо. Тому будь-яка копійка сьогодні це нам велика допомога.
У Португалії Херсонський театр не представляв своїх вистав. Їх готують до фестивалів у Словаччині та Грузії, які відбудуться влітку, сказав Книга. Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Суспільне новини, Херсон.